Привіт, друзі! Я Маруся. Сьогодні познайомлю вас з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже гарне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється цей знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитися, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, який на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці можна сісти в транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях можна зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, також і велосипедів. Його дія не забороняє тільки громадському транспорту, маршруту якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен встати з велосипеда та вести його по тротуарі, дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятайте, якщо ти сам везеш свій велосипед, то ти вважаєшся пішоходом.
Рух на велосипедах заборонено. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним, зазвичай на вулиці з великим рухом транспорту. Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ви можете перейти вулицю у спеціально відведеному місці по зебрі. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють в місцях з жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його встановлюють в місцях для тимчасового обмеження пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонтів фасадів домів. Пам'ятайте, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до школи або садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на дорожні знаки. Щасливої вам дороги!